Совість, якої немає в несвідомому, або чому образ Бога часто говорить голосом нашого внутрішнього судді. Ми любимо уявляти, що совість – це щось справжнє, чисте і глибоке, що вона не потребує пояснень, що вона завжди підкаже, де правда. Совість подається як щось священне, наче голос душі, який діє безперебійно, як внутрішній моральний маяк. Вона нібито живе в нас із народження, незалежно від виховання, культури, досвіду, але в психоаналітичному баченні, особливо в класичній моделі Зигмунда Фройда, ця картинка розпадається. Совість не є вродженою, вона не є глибокою, і навіть більше, її взагалі немає в нашому несвідомому. Як психіка організовує себе? Щоб розібратися, що таке совість, потрібно подивитися, як влаштована психіка у психоаналізі. Фройд пропонує дві моделі. Перша – рівні психіки: свідоме, передсвідоме, несвідоме. Втора структурна модель – ід, его, суперего. Друга модель допомагає зрозуміти механіку моральних процесів. ID – воно. Це найглибший і найдавніший рівень. Тут живе все, що психіка не хоче визнавати: первинні бажання, інстинкти, агресія, сексуальність, заздрість і все те, що культура, сім'я, релігія навчили називати неприпустимим. Це світ чистого «я хочу», світ імпульсів без моралі, правил чи логіки. Йому не властиві етика, сором чи вина, воно просто живе всередині нас, у темряві. Іго, я – це наше свідоме я, яке бачить світ, діє в ньому, намагається вижити і адаптуватися. Его намагається балансувати між бажаннями ID – я хочу, реальністю зовнішнього світу – я можу, і вимогами суперего – я повинен. Его – це архітектор компромісів, дипломат, стратег. Саме его усвідомлює, розмірковує, переживає провину, сором, відповідальність. І саме через его ми здатні формувати моральні судження. Суперего, над'я – це моральна інстанція. Суперего формується у дитинстві із заборон, приписів, норм, які ми отримуємо від батьків, вихователів, вчителів, культури, релігії. Це голос: так не можна, це неправильно, це соромно, це гріх. Суперего вбирає в себе уявлення про ідеальне я, моральний авторитет, ідеалізованого батька, Бога або інші фігури, які бачать і судять. Але суперего не завжди доброякісне. Воно може бути жорстким, параноїдальним, непримиренним.